Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. По кому стріляли в аеропорту Бориспіль спецпризначенці прикордонників «ДОЗОР»?
тринадцать тринадцать! Поддержка четыре. Нужны носилки, раненые в вип-зале.
Та чому навчився в американців поліцейський спецназ КОРД?
Мы готовим наши подразделения по высочайшим стандартам международной безопасности.
Як на Одещині банда розбійників маскувалася під правоохоронців?
На моего отца готовится покушение.
І на кого насправді працювала знешкоджена зухвала банда?
Діяла під контролем злодія в законі Омара Уфімського.
Як у Дніпрі кримінальна поліція попередила замовне вбивство?
Было еще изъято большое количество огнестрельного оружия и взрывчатых веществ.
двісті тисяч доларів вимагали за звільнення одеської підприємниці. Жінку викрали посеред білого дня і вивезли у невідомому напрямку. Але її звільнили не бандити, а поліція. Усі перипетії цієї справи у поліцейському резонансі.
Це Мукачівський провулок, Одеса. другого листопада поблизу цього будинку з левами невідомі викрали жінку. Злочинці чатували на парковці. Жертву вивезли в невідомому напрямку разом з її розкішним авто.
Данными лицами был лишен свободы и охранник данного паркинга, которого в последующем увезли данные лица за пределы города, где высадили на проезжую часть.
Викрадачі напали на жінку близько десятої вечора. Мешканці сусіднього будинку нічого дивного навіть не помітили.
То есть никакого шума?
Нет никакого шума.
В переулке у нас? Да, двадцать шестого. Вообще ничего не слышала.
Нет, нет, ничего.
Мы же вместе и выходили.
абсолютно. Ну, конечно, так, ничего руки не было. И здесь камеры вокруг.
Заручницею виявилась відома в Одесі бізнесвумен Ірина Кисельова. Про викрадення матері повідомив її двадцятидев'ятирічний син.
Связи с мамой никакой не было. Я спустился в паркинг, гараж был открыт, никого не было, ни мамы, ни охранника, ни машины, никого.
Слідство розглядало кілька версій викрадення. Серед них заволодіння майном жертви. Не виключали і злочин на ґрунті сімейного конфлікту. Згодом викрадачі вийшли на контакт із родичами заручниці. За життя Ірини злочинці зажадали п'ять мільйонів гривень. Через деякий час вимогу змінили, назвали іншу цифру – двісті тисяч доларів.
Когда я спрашивали, вы реально угрозы воспринимали в своей жизни? Он говорит, а как нереально? Когда ударит оружие, вот люди мне рассказывают, как меня будут убивать. Один из э, Граждан Грузии и говорил: ты не бойся, если у нас ничего не получится, ты умрешь очень быстро, мы тебе мешок на голову оденем, выстрелим, ты даже ничего не почувствуешь.
Поліція ретельно опитала оточення одеситки, вивчила записи з камер відеоспостереження. Виявилось, що до злочину причетне небезпечне угруповання. За лічені дні вдалося відстежити рух викрадачів. З'ясувалось, що заручницю тримали в Київській області.
Після проведення оперативно-розшукових заходів ми вийшли на місце знаходження цієї групи і успішно їх затримали.
На той час викрадачі знаходились в Києві. Жінку переховували поблизу бульвару Лепсе. Автомобіль з заручницею знаходився ось тут, на території промзони. Вдень жінку зачиняли в салоні, вночі переводили до приміщення цеху. Час від часу їй погрожували ножем, шокером та іншою зброєю. Аби викуп збирала швидше, погрожували вбити її сина. Над звільненням заручниці працювала поліція Одещини, Департамент карного розшуку України та Головне управління Нацполіції в Київській області. До операції залучили бійців спецпідрозділу «КОРД».
Руки за спину! Ноги на стороне.
А ось і сама заручниця. Жінка виснажена, налякана та, головне, жива.
Все хорошо. Все, успокаивайтесь, все хорошо. Все хорошо.
А что с моим сыном? Они мне сказали, что сына убьют, если не привезут денег.
Все хорошо. Сын в Одессе.
Да.
Его держат, его охраняют. Все хорошо, там наши сотрудники, не переживайте.
Да.
Всього в ході спецоперації було затримано четверо осіб. Троє вихідців з Кавказу, один громадянин України. На місці злочину лишились уламки тонованого скла від автомобіля ватажка.
Организатор занимает достаточно, ну, он, можно сказать, назовем так, э, общественной деятельность в спортивной сфере, которого знают многие. Имеет хорошую физическую подготовку, долгое время занимался греко-римской борьбой.
Нам вдалося поговорити з працівником підприємства, на якому тримали заручницю.
Ну, стояли какие-то машины, ну, я как бы, я просто работаю, я, ну, какая мне разница, ну, как бы,
Скажите, а кому этот цех вообще принадлежит?
ну, как кому? Тому, кого забрали, тому и принадлежит.
Сама ж Кисельова не вперше стає причиною резонансу. Колись заручниця була фігурантом гучних скандалів щодо приватної власності в Одесі. В інтернеті достатньо красномовного відео.
Что, господа бандиты, бандитизмом занимаемся? А вы что приехали? Пусть так, а я рот закройте.
У дві тисячі десятому невідомі навіть спалили джип одеситки. Чи пов'язане викрадення Кисельової з її нинішнім бізнесом, нині з'ясовує слідство.
Далі у нашій програмі найрезонансніші та найзухваліші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка».
У Одесі поліція гарячим слідом затримала двох підозрюваних у вбивстві літньої жінки. Про те, що у квартирі виявлено труп, правоохоронцям повідомили пожежники.
Выездом на место происшествия сотрудников Суворовского отдела полиции было установлено и обнаружено тело семидесятидвухлетней хозяйки квартиры с признаками насильственной смерти в виде колото-резанных ран, а также тупых травм головы.
Згодом за підозрою скоєння цього тяжкого злочину поліція затримала двох сімнадцятирічних громадян – онука вбитої бабусі та його приятеля. Молодики знали, що у літньої жінки в квартирі є багато грошей.
Кто предложил э, ограбить вашу квартиру? Вы предложили. Вы знали, что у вас в квартире находятся денежные средства? Перчатки с бахилами зачем нужны были?
Чтобы не было отпечатков пальцев и можно было натереть мелодию.
Тож зловмисники ретельно підготувалися до скоєння страшного злочину. Вони придбали маски, літню жінку холоднокровно вбили, а її квартиру, аби знищити сліди, підпалили. Мобільний постраждалої бабусі онук вимкнув та заховав у дворі.
Это телефон вашей бабушки? Вы его опознаете?
Тепер затриманим молодикам відповідати за скоєне в суді. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження. Двом приятелям загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. І там таки на Одещині поліція затримала ґвалтівника-іноземця. Саме на цього підозрюваного громадянина вказала мати постраждалої дитини. Жінка з'явилася до відділка поліції і розповіла про страшний вчинок. Виявилося, що чоловік іще забув на місці скоєння злочину речовий доказ.
Что вы обнаружили в комнате, где вы спала ваша дочь?
Ну, я зашла, там э, одеяло было отодвинуто, простынь была в крови, и шапка его лежала.
Его именно шапка.
Это его шапка, да.
А почем вы, а почем вы поняли, что это именно его шапка?
Потому що він перед... Ну, я ж знаю, що він не ходить. І перед этим він е, теж ходив туди-сюди.
Постраждалу дівчинку терміново доправили до районної лікарні та надали невідкладну медичну допомогу.
Незамедлительно на место происшествия выехали сотрудники полиции, которые установили все обстоятельства совершения преступления. Также по горячим следам был задержан преступник. Ним оказался сорокавосьмилетний иностранец, который имел временный вид на жительство на территории нашего государства.
Районний суд заарештував ґвалтівника. Свій страшний вчинок чоловік пояснити не зміг.
Откуда вы девочку знаете?
На мой соседи.
Триває розпочате кримінальне провадження. Підозрюваному чоловікові загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі.
У Дніпрі поліція попередила замовне убивство. Тамтешній підприємець довго конфліктував із своїм конкурентом. Врешті-решт вирішив позбутися чоловіка. Для цього він найняв кілера. Йому пообіцяв заплатити кругленьку суму в доларах.
Мне на мобильный телефон поступил звонок от э, моего знакомого, который предложил убить человека и за что он мне пообещал заплатить денег в сумме три тысячи долларов.
Найманець погодився на пропозицію і звернувся до поліції. Правоохоронці підіслали до підприємця псевдокілера, і той надав фальшивий фотозвіт.
Были проведены мероприятия, и при передаче денежных средств э, был задержан э, гражданин, проживающий в городе э, Днепр.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини цього злочину та перевіряють коло можливо причетних до нього осіб.
Данный гражданин э, тысяча девятьсот шестьдесят второго года рождения, достаточно взрослый мужчина, э, ранее не привлекался к уголовной ответственности. У него были проведены ряд обысков. В ходе проведения обысков было еще изъято э, большое количество огнестрельного оружия и взрывчатых веществ.
Затриманому громадянину вже повідомили про підозру у вчиненні тяжкого злочину. Йому загрожує чималий термін покарання. Банду, замасковану під правоохоронців, узяв на гарячому спецназ внутрішньої безпеки Національної поліції України. Злочинці обирали в жертви лише заможних громадян. Їх сильно залякували. В більшості випадків люди боялися звертатися до поліції. Крім того, одесити підозрювали, що злочинці можуть мати таємних покровителів у правоохоронних органах.
На моего отца готовится покушение, так как он а, продал недавно трактор, а, продал зерно и имел определенную сумму денег. А, само собой, отец не поверил, а, но после а, длительной беседы все-таки он принял решение им поверить. Сотрудники полиции а, начали, скажем так, готовить спецоперацию по задержанию злоумышленников.
Зловмисники були озброєні холодною та вогнепальною зброєю. Вони вночі увірвалися до помешкання підприємця. Наступної миті в будинку вибухнула світлошумова граната. Це й був сигнал для штурмової групи. У результаті спецоперації було затримано четверо осіб. Вони мешканці Одеської та Донецької областей. Раніше неодноразово судимі. У них вилучено ніж, револьвер та бойову гранату.
Зловмисники роз'їжджали на іномарці з придністровськими державними номерними знаками і зазвичай зі зброєю нападали на оселі людей. Відбирали кошти та цінні речі, в пошуках яких не гребували тортурами і фізичною розправою. Як з'ясували оперативники внутрішньої безпеки, група з шести раніше неодноразово судимих чоловіків діяла під контролем злодія в законі Омара Офімського.
Затриманих громадян місцевий суд заарештував. Проти чоловіків триває кримінальне провадження.
На Миколаївщині поліцію затримано четверо викрадачів людини. До правоохоронців звернулася мати тридцятивосьмирічного мешканця міста Очакова. Жінка розповіла страшні речі і написала заяву.
За місцем проживання е, сина е, громадянки, яка звернулася до поліції, приїхали чотири невідомі особи, які е, на території домоволодіння нанесли йому тілесне ушкодження, послідуючому е, позбавили його волі, а саме е, з- з- шляхом нанесення ударів та е, застосування насильства затягнули його до багажного відділення автомобіля, на якому вони приїхали, та увезли, повезли в невідомому напрямку.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження та пошуки викраденого чоловіка. Згодом постраждалого знайшли в приватному будинку одного із сіл Очаківського району. Поліцейським удалося затримати підозрюваних громадян. Двоє з чотирьох раніше вже відбували покарання, а один із затриманих так пояснив свою участь у злочині.
Подошли два человека, поговорили, сказали, что надо напугать одного человека. То, что он ограбил неблагополучную семью.
Утім, постраждалий громадянин помер у лікарні.
Виявилась важка черепно-мозгова травма. Хворий був нетранспортабельний, тому надавалася медична допомога у відділенні реанімації нашої районної лікарні.
За даними фактами, триває кримінальне провадження. Чоловікам загрожує чималий термін покарання. А у Рівному патрульна поліція отримала повідомлення по лінії сто два. Біля однієї з місцевих кав'ярень у центрі пильними громадянами помічено підозрілих людей. І начебто вони мають з'ясовувати відносини з іншою групою молодиків.
Ці громадяни одіті в однаковий темний однострій, у одного з них була в руках зброя.
Поліція прибула вчасно і затримала шістьох осіб в одностраях і ще двох молодиків у автівці. Усередині виявлено велику кількість зброї та набоїв до неї. Правоохоронці встановлюють обставини інциденту, вирішується питання про обрання затриманим громадянам міри запобіжного заходу. тридцятип'ятирічного громадянина Грузії Папуну Грехелідзе видворили за межі України. Чоловік прибув до Києва, аби за певними традиціями отримати статус злодія у законі.
Число, месяц, год рождения.
восемьдесят первое апреля.
Какого?
пятнадцатое.
Э, Уроженец.
Грузии.
Затриманий має кілька судимостей. Чоловік неодноразово відбував покарання в місцях позбавлення волі як на території України, так і поза її межами.
Він являється кримінальним авторитетом. Мета його прибуття до міста Києва – провести по злодійським законам коронацію його як авторитета.
Ані високі штрафи, ані кримінальне покарання не відлякує водіїв від кермування на підпитку. Вони продовжують п'яними гасати нічними вулицями та створювати аварійні ситуації. Цей випадок стався на Закарпатті. Поліцейські переслідували водія, який тікав від патрульних. Аби зупинити порушника, вони застосували зброю.
Стояти! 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 Стояти, буду стріляти!
Водій продовжував рухатись на великій швидкості по зустрічній смузі, створював явну загрозу життю і здоров'ю іншим учасникам дорожнього руху та, врешті-решт, спробував наїхати на одного із інспекторів патрульної поліції, які, перекривши рух, намагалися його зупинити. п'ять мільйонів доларів для російської наркомафії планували передати прямо в аеропорті Бориспіль. За грішми мав прибути кур'єр чартерним рейсом, але його зустріли не спільники, а правоохоронці. Саме такий сценарій відпрацьовували та реалізовували спецпризначенці КОРДу. Масштабні навчання бачив і наш кореспондент. Про це він розповість у поліцейському репортажі.
Міжнародний аеропорт Бориспіль. Група чоловіків заходить до терміналу Ф. Через кілька хвилин в приміщенні з'являються підрозділи правоохоронців. Серед затриманих лідер транснаціональної мафії та його охоронці. На території летовища ці молодики мали зустрітися з лідерами міжнародного злочинного синдикату по торгівлі наркотиками та зброєю. Під прикриттям балістичних щитів штурмовий загін прикордонного спецпідрозділу «Дозор» затримує підозрюваних. А саме так в сусідній залі непрацюючого терміналу спецпідрозділ поліції «КОРД» знешкоджує злочинне формування, що прибуло на зустріч для передачі грошей. Бандити відкривають вогонь. В ході перестрілки одного бандита вбито та поранено бійця корпусу оперативно-раптової дії. Йому на місці надають першу невідкладну допомогу та евакуюють. Саме за таким сценарієм на території міжнародного летовища Бориспіль пройшла фінальна фаза спільних навчань прикордонників та поліцейських. Слід зауважити, що подібна співпраця силових відомств пройшла вперше.
Дана співпраця то є перша Пробний варіант, і, як ви бачили, то є успішний. Чому? Тому що американці звертають увагу на те, що співпраця всіх силових структур повинна бути сплоченою і працювати на один результат.
Підозрювані були затримані впродовж лічених хвилин. Щоб досягти такого результату, українські спецпризначенці більше місяця тренувалися під керівництвом експертів спецпідрозділу ФАСТ адміністрації по боротьбі з наркотиками Сполучених Штатів Америки. Українські силовики показали відмінний результат, на чому наголосила посол С Ш А в Україні Марія Йованович.
Враховуючи загрозу, яка пов'язана з вашою роботою, належне планування та реагування на ці небезпеки допоможуть нам всім бути у безпеці і організувати захист для громадян. І ми це побачили сьогодні.
Серед закордонних інструкторів бійці елітних американських спецпідрозділів ФАСТ та БОРТАК. За їх плечима чималий досвід. Кожен з них приймав участь в спецопераціях по затриманню наркокартелів в Афганістані, Іраку, Колумбії та Мексиці. Здобутими знаннями вони поділилися з українськими силовиками.
Основне завдання – це навчитися правильно планувати спецоперації для того, щоб виконувати їх бездоганно, без помилок і з найкращим результатом.
Американці вчать саме реальним, і вони не люблять наіграних ситуацій. Тому на протязі навчання вони давали нестандартні ситуації або ситуації, які виникали в їхній державі, брали аналіз в нашій державі. І я скажу, що то дійсно добрий результат, коли є розіграш ситуацій, які в житті, а не придумані.
Генерал Олексій Руденко констатує, такий тренінг спецпризначенці пройшли вперше. Головною метою навчання було якісне планування проведення спеціальних операцій.
В системі М В С і в Національній поліції до цього таке не, не преподавалося. Головна ідея – це зберегти життя громадян і зберегти життя офіцерів, які виконують ці спецоперації. Кримінальний блок розробляє бандитське формування, виявляє, а КОРД – це той інструмент, який затримує ці бандитські формування.
Успіх проведення вдалих спецоперацій залежить від кількох факторів. Один немало важливий – своєчасне опрацювання оперативної інформації та планування роботи спецпризначенців на місцях. Як наголошує заступник начальника департаменту КОРД Іван Худобаєв, затримання особливо небезпечних злочинців – це клопітка командна робота всіх підрозділів Національної поліції.
Эта информация обрабатывается оперативными служ- службами, так как и криминальная разведка, и Генеральная прокуратура Украины, то есть раз- разными оперативными службами, которые дают информацию и собирают оперативную информацию. И потом уже мы проводим непосредственно задержание.
За фінальною фазою навчань спостерігав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Результат, який показали бійці мобільного підрозділу «Дозор» і спецпризначенці КОРДу, вкотре доводить: Україна готова до будь-яких викликів в боротьбі зі злочинністю.
Наши ребята подразделения КОРД, которые здесь находятся, как и подразделения пограничной службы «Дозор», подготовлены по самым последним передовым методикам. И мы горды тем, что они сдали экзамены и получают сегодня сертификаты, в том числе международного образца. Мы будем обеспечивать безопасность в стране, имея готовность ко всем событиям, ко всем вызовам, которые нам будет бросать реальная ситуация.
По завершенню навчань учасники отримали міжнародні сертифікати про проходження тренінгу. Слід зазначити, КОРД – це абсолютно новий та універсальний спецпідрозділ поліції, який працює у восьми регіонах України.
Отработана целая сеть, и задерживали непосредственно руководителя этой группировки.
Його бійці вже встигли проявити себе в не одній резонансній спецоперації.
Были задержания по черным риэлторам, это еще весной этого года.
Не так давно кордівці затримали наркодилерів та торгівців зброєю.
Група зловмисників на Київщині намагалася поцупити важкий сейф з прикрасами з крамниці, але спрацювала тривожна кнопка. До того ж, зловмисників зафіксувала камера спостереження. Як спрацювала поліція охорони, далі у нашому сюжеті. Це відео зняла камера спостереження. Вона встановлена всередині ювелірної крамниці на Київщині. Туди заскочили троє невідомих у масках з ліхтарями і давай орудувати в пошуках грошей. Нападники виявили трьохсоткілограмовий сейф і намагалися звідти його поцупити.
Спрацювання, магазин ювелірні прикраси, Миронівка, вулиця Соборності, шістдесят п'ять.
На пульт охорони центральний, що знаходиться в місті Київ, надійшов сигнал повідомлення про спрацювання охоронної сигналізації на магазин ювелірні вироби, що знаходиться місто Миронівка. Прибувши на об'єкт, наряд блокував його і був виявлений невідомий, який спробував викрасти сейф з ювелірними виробами. Даний злочинець був затриманий.
Вириваючи сейф, злодії пошкодили в приміщенні труби з водопостачання і магазин, і сусідню аптеку мало не затопило.
У нас тут проведена була водичка, угу. У нас підземна каналізація. Тут вони тоді здерли все, і тут у нас відповідно вже все залило, і тут труби повиривало, і Ну, можливо, тим, що такі зроблені стіни, що трошки стіни порушились. Викликали сантехніків і перекривали воду.
Бійці поліції охорони, які миттєво прибули на спрацювання сигналізації, побачили невідомих і вирішили їх затримати. Крадії побачили поліцейських і стали тікати.
При огляді об'єкта, е, приміщення об'єкта, ми зайшли через двері, сейф е, з ювелірними виробами знаходився тут. Получається, що двері відкрити неможливо було. По магазину е, товари, ті, що знаходяться збоку, лежали на, на полу, і вітрини е, ювелірники е, були розбиті.
На території області ввели в дію оперативний план перехоплення. Правоохоронці затримали одного із крадіїв. Тривають розшукові заходи щодо встановлення місця перебування та затримання інших учасників цього злочину. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.